На розі вулиці Рильського і Сосюри LELEKA опинився чотири дні тому. Місцеві мешканці не стояли осторонь і відразу взялися за допомогу травмованому птахові. І великі, і малі почали приносити йому їжу, а Богдан Негрич поселив бусола в себе на подвір'ї.
Побачили сусіди, діти, що летів по цьому. Ну, хотів злетіти, не, не мав сили, вдарився об горіх, потім на провода і в землю вдарився. От, ну, щоб пси не загризли, бо то буває, що пси бігають, ми його загнали в подвір'я сюди. І так почали годувати. М'ясом, рибою, сусіди там жаб ловлять, риби купляють, сало їсть, хліб, <laughs> таке. Все, що, що можна.
Майже за тиждень LELEKA став місцевим улюбленцем. Правда, близько до нього не підходить ніхто. Люди кажуть, що бояться довгого дзьоба. Птаха оглянув начальник управління ветеринарної медицини у Коломиї Іван Бижук. Він каже, що LELEKA здоровий. Єдине, що не дозволить йому вже у серпні полетіти у вирій, це обрізані крила.
Якщо він відростуть крила, бо то говорять, що крила обрізані в нього. Ну, ми й бачили, він розкриває крила, то задні в нього всі пір'я обрізані. Якщо відростуть і він злетить, то полетить собі до своїх. А якщо ні, буде зимувати у нас. Виросте і буде добре.
Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк, програма «Події Н Т К».